Народився я в місті Чугуєві Харківської області. Ну, потім у мене батько військовий, військовий льотчик. Там же в Чугуєві є авіація. Ну, відповідно, ми десь з самого народження до шести-семи років ми мотались по заграницям. Це була Німеччина, Венгрія, Литва, потім повернулися, Совєтський Союз розпався, повернулися в Україну, і тут далі батько продовжив службу теж в Чугуєві. В Чугуєві, якщо знаєте, в Башкіровці є, був тоді підрозділ Національної гвардії, теж я знав, що таке Національна гвардія, красиві хлопці в беретах, щось мене це спочатку хотів був бути льотчиком, як батько, ну, чуть-чуть по здоров'ю не пройшов по характеристикам і, соответственно, пішов в Національну гвардію. Тим більше в Харкові був інститут тоді внутрішніх військ, на той момент це були внутрішні війська. Ну, хотів проходити військову службу. На ранок, коли прийшла інформація, це у нас перше, що я узнав, це був прикордонний пункт Дніпровське. У нас туди скинули гранати з коптерів, там були перші поранені прикордонники. І оце мені чергова служба доповіла. Тобто спочатку я чергово доповів, я уточнив, позвонив прикордонникам по взаємодії, що правда, неправда. Потім вже почалась далі ну, накручуватися інформація, потім я вже дав команду, підняв військову частину, ну, привів бойову готовність, ну і почали працювати. В принципі, то якось понятно, да, це був шок, ну, все одно до останнього ще думав, правда, неправда. На нашому напрямку так активно почався бойові дії, що у нас одразу перші завдання були по обороні. Да. Перша наша задача була це зайняти аеродром Півці. У нас на північному напрямку з Чернігова знаходиться наша перша ротна група, вийшла туди і зайняла оборону. Там вже е, готувала оборону, соответственно, готувала інженерні споруди, витягувала блоки на взльотну полосу, щоб вони не змогли скористатися, то есть, посадкою. І вже там, грубо говоря, починались, ну, наші перші бої. двадцять шостого числа у нас на позиціях, ну це вже, виходить, ми перемістились, двадцять шостого числа ми вже зайняли оборону з північного напрямку по Кільцевій Чернігова, тому що вже там з трьох напрямків йшли, нам визначили цю кільцеву Чернігова взяти оборону. Ну, грубо говоря, це була наша перша лінія, і на двадцять шостого там е, військовослужбовці першої танкової підбили перший танк на Кільцевій, це був танк командира батальйону. І е, ми з військовослужбовцями взяли, взяли в полон двох їхніх військовослужбовців. Ну, в першу чергу хочеться після війни все-таки поїхати з сім'єю десь відпочити, просто побути з дітьми, з дружиною. Ну, далі проходити службу та вдосконалювати наш підрозділ.
Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня полковника Оринка Ігоря Сергійовича, командира військової частини.